Все, що я роблю, ну не все, що я роблю, а більшість того, що я роблю, воно має назву «Три театри». Я ридав як сволоч. Це, типа, було дуже щемко, десь це відео збереглося таке моїми дрожащими руками, і це дуже, ну, про те, що все, ми тобі віддаємо, тепер ти. По структурі мого театру Т В Д, Театр воєнних дій, на сцені виключно ветерани війни і чинні військовослужбовці. У мене є пацан з полону. чотириста двадцять п'ять днів війни, єдине тату на руці, чотириста двадцять п'ять. Я кажу, що це? Він каже, це дні. А тут ти раз, і ти граєш у театрі. І побратими дивляться і бачать, що в тебе є отаке майбутнє і чудове майбутнє. У мене хлопці поїдуть в С Ш А. Вони, як ніхто, знають, що з цією країною треба робити.
Ти ж президент.
І ти будеш вже є її президентом.
Це є Трамп і я. Це все про активний театр. А активним театром робите його ви. Оте ви. Ото.